Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MotoTuning, і сьогодні ми побалакаємо про таку доробку на мотоцикл, як відключення маси. Друзі, для чого це взагалі потрібно? Ну, потрібно це, по-перше, для того, щоб якщо ви інтенсивно не використовуєте мотоцикл, то часте знімання і винімання, відключення клем на акумуляторі, воно потребує якогось часу, якоїсь роботи. Коли у вас стоїть відключення маси, то це все дуже просто робиться. Ви тільки перемикач перемкнули і все, і спокійненько собі пішли далі. Також не забувайте, що це мототехніка і якісь позаштатні випадки можуть, не дай Боже, звичайно, але можуть трапитись. І що потрібно швидко зняти клему в якихось таких, ну я не знаю, не дай Бог, замикання або ще щось. От, і тому ви також дуже швидко можете це зробити шляхом вимикання маси. Все, що нам для цього потрібно, це невеликий шматок дроту, бажано вже підготовлений, з такими ось клемниками. В принципі, продається будь-де, можна замовити і з Китаю на AliExpress, і в будь-якому автомобільному магазині ви можете придбати цей шматочок дроту. Ну і, власне, сам перемикач. Сам перемикач, можливо, такого типу. Чим менше, тим краще. Тому що місця у нас під сидінням байку насправді не так уж вже і багато. Знімаємо сідушку. Детально дивимося і вибираємо місце для майбутньої інсталяції. В даному випадку я бачу це місце ось тут, недалеко біля мінусової клеми. Відкручуємо мінусову клему. Готово. Під'єднуємо частину нашого дроту до перемикача.
Знімаємо гумовий захисний чохольчик клеми і прикидаємо його на цей клемник уже нашого заготовленого дроту. Відрізаємо від старої велосипедної камери приблизно ось такий шматок. Це буде чохол, який буде захищати нижню частину цих контактів. Натягуємо його на всю цю конструкцію через верх. Добре підтягуємо і затискаємо контакти. Вийшла ось така ось штука. Нижні контакти, вони у нас під таким ось гумовим чохлом. І зараз ми просто укладуємо тут, де, де є місце, де краще всього воно у нас буде, і в кінці е, прикручуємо мінусову клему. Ось таким чином інсталяцію ми завершили. Тепер достатньо вмикнути масу і все. Ми в мережі. Якщо було цікаво, лайкайте, поширюйте, обов'язково пишіть коментарі. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. І перевірка. Заводимо. Все good, все працює.